Ну що ж, друзі, всім привіт! Давно я не вибирався на риболовлю саме після обід. Сьогодні у нас, можна сказати, буде вечірня рибалка на поплавочок. Я з собою взяв дві вудки, це поплавок і боковий ківок. Слухай, ну позаростало тут все дуже сильно. Щоб пройти, треба через джунглі пробиратися. А був нормальний прохід. Дивіться, хто слідкує за моїм каналом, ну, мабуть, впізнає, да, що це за місцина. Тут у нас буде місце старта, трошки на човнику прошкрябаємось. І є у мене в закромах нормальне таке місце, де можна сісти, і там, ну, стопудняк буде карась. І я гадаю, карась буде хороший. Минулого року мені ще і лин попадався. Так що качаємо акваманію і понеслась. Насосик, щоб ногами не маслать. Просто зараз дивлюсь і поражаюсь, наскільки міліє річка Псьол. От я саме зараз про затоки кажу. В минулому році на цій затокі, от де ми саме зараз пропливаємо, навіть при малому низькому рівні води відносно всієї річки, тут ну пів метри, мабуть, було. Зараз, ну ти що, 10 сантимів не більше. Ти що, ну от скрізь дно видно 10 сантимів. Ну, це не тільки Псьол, річка Хорол, я також нещодавно там був. Та взагалі пересохла. Тобто, ну, нема протоки. Ну, десь плюс-мінус в цих краях. Я, звісно, не знаю, що тут за дно, глибина, ну, метри півтора, мабуть. І не видно, чи є там якась растительність, чи нема. От. Я думаю, що треба в'язатися до цієї коряшки, сідати і пробувати. Можливо, навіть боковий ківочок діставати. Тому що поплавок в коряжнику, та ще непонятно, що по водорослям. Коротше, зараз все воно покаже. Давайте спершу дістанемо вудку з боковим ківком. Боковий ківок у мене на скауті. Brain Scout, 6-метрове вудлище. Саме карасьовий варіант. Зараз будемо прощупувати, яка глибина, наявність водорослей і тому подібне. Вудлище розібрав, глянемо глибину. Тобто в ідеалі по краю коряшки нам опускати снасть. На фоні растительности так хреново видно боковий кивок, ну нічого, побачимо. Як би там не було, треба замішувати прикормку. Водорослі є, тягаються. Не знаю, місце не почищене. Якось будемо пробувати. Так, прикормка у нас сьогодні доволі таки цікава. Карась, кориця, карамель. Дуже прикольний такий запах, як на мене, від Інтеркріль. Ух ти, ё-моё, блін!
Зіп-застежка була відкрита і все, коротше, ну, пів пакета точно в човен висипався. Зараз буду у відро пересипати. І також додамо зернових, це 3KBaits, мікс пшоно натуральне. Якщо я їду на карася, це беру пшоно і, ну, краще всього працюю по карасю. Я гадаю, всі ми ще в дитинстві пшоно доварювали, з макухою мішали, да, і по карасю це безотказний варіант. Тому зараз є нормальні сипухи, прикормки, от як я використовую, плюс пшоно, взагалі спарка ідеальна. Закину пшона відразу. Ну, це човник треба буде вимивати, як мінімум, сполоснути. Ви бачите, що я начудив. Ну да, пів пакетика. Точно. Я ж розірвав упаковку, а сам зіп був <laughs> розстебнутий изначально, понимаете? В чому річ? Тому якось отак от. Блін, ну це нам і вистачить, мабуть, щоб замішатися. Це все-таки можна і обратно в пакетик засунути. Спробуємо когось привадити. Сподіваюся, це буде крупний карась. Ні, ну прикормочка получилась. Саме те, що треба, ти що. Майже 50 на 50 намішав. І туди. Тепер у будь-якому випадку треба трохи зачекати, да, щоб карась зайшов на цю прикормку. Воно відразу буде видно, що він там, чи він там є, чи його нема. Тому що дно ілісте, як ніяк, і буде пузиритись. Тим часом ми зберемо ще й поплавок. Тому що я з собою бластболо взяв, але воно не оснащене. Поплавочок у нас сьогодні буде такий, можна сказати, спортивний. Мавр. Скільки він? 3 грами. Дуже легкий, як для моїх рибалок. Ліску поставлю Sunline і гачки від Decoy. Тут гачків у мене кілька версій. Поставлю КР-21 четвертого номеру. Під карася, от взагалі саме те, що треба. Саме карасьовий варіант. Карасьова форма та й розмір. Конечно, если зараз мелочь, ну а вона по-любому есть, набіжала, то печалька буде з самим черв'яком. Але я сподіваюсь, підойде карась і мелочь порозганяє.
Опа, давай. Оце він. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін, в корягі. Ну, це був карась. Нахер я цей поплавок. О, єсть! Нафіг я цей поплавок взяв, я не знаю. Але ж подивіться, що за розмір, друзі. Це те, про що я вам казав, що тут буде гарна риба. Взагалі класний, ти що? Я ж бачу, що почав підходити. Да, на поплавок тут, звісно, мабуть, нормально не половиш. Снасть максимально правильна, 0,18 ліска. Лайтовий поплавочок. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ти що? Я б зараз навіть закричав. Аби це була фідерна якась рибалка, і я б знав би, що у нас снасть далеко, а тут все під боком, ти що? Фігасі. Скажи, гля, розмір. Це півкілошний карась. А що, у мене вагів нема? А, ні, ваги лишилися в сумочці, з якою ми їздили на коропа. Та ти що? Просто давайте ще ближче. Отакий от красень, ти що? Ну, розмір, да? Зараз я прикормку в одну кульку велику зліплю і карася сюди у відро. Іть. Так, тихо, тихо, тихо. Де він там? Та ну ти що? Ух ти, блін. Без 20 п'ята година вечора. Це що не наєсть вечірня рибалка. Давно я так на вечір не вибирався. Я не можу зрозуміти, чому я кормився от в одному місці, да, грубо кажучи, а пузириться дно і піймав я карася сантимів на 30 далі. Тобто таке відчуття, що він, ну, можливо, я кидав прикормку кулькою, да, вона падає на воду і ще в воді там трошки уходить в ту сторону від мене. Ну, я не дотягуюсь боковим кивком. У мене ж, виходить, лежав кивок, да, я примірився, ну, от де плюс-мінус буде сам кивок. І на кивок накидував, накармлював. А дістати туди ми можемо тільки поплавком. Давайте поплавок ще раз туди опустимо, поки не обірву цю снасть. Тоді вже я не знаю, можливо. Та ні, ну, перев'язуватись тут в коряжнику, тут немає як стать просто.
І запасних поплавков нема. Підпливати туди, ви ж розумієте, підпливти туди це равносильно, що просто кінець рибалки. Розігнати всю рибу. Вона от тільки що збиралася більше години. Я вже хотів звідси петлять. Просто <laughs> хотів не то, що петлять, а додому їхати. І прикольно так неспішно почав викладати поплавок. Сам поплавок у мене, ну, длинний доволі таки, за счет кіль, що у нього здоровезний. І тому, що повністю поплавок виложить, це карасю треба на отаку висоту підняти од дна наживку. Тому я і не дочекався, щоб він повністю поклав поплавок. І ви бачили, дуже прямо опасна місцина з точки зрения саме для поплавка. Я почав карася виважувати, там чисто в кілька рядів коряга, да? Раз зачепився, потім, ну, попустив, він там десь погуляв, вивів. Так, поплавок в черговий раз мінуснувся. Вот так от. И на коротке имеем хорошу рибу. Так, той уже один раз вистрибував з відра. Та, мабуть, такий же. Можливо, трохи менший. Та такий самий. Навірно. Зараз подивимось. Тихо, тихо. Хорош, хорош, та ти що? Слухай, під таких карасюк треба було брати підсак. Просто голову від підсаки взяти без подовжувача. І було б це правильно. Но я ж не знав, що такі будуть. Та глянь, як гачки впиваються. А, клас. Ну, майже такий самий. І глянь, те, що я бачу із хорошого, от бачите, он какашка з нього лізе, все, впала. От. Це вірний признак того, що він кормиться. А, це перший, да. Та, мабуть, трошки більший. Взагалі карасі. Та ну, майже один в один. Клас. Що-що, а розмір карася в цьому році, на цьому місці, ну, поприємніше. В минулому році, ну, да, карасі клювали майже в льот, я тут попадав.
От, ну, карась чисто такий, ладошка до ладошка. Тут в дві ладошки карась, ну реально. Такий, під пів кіла. Перший точно пів кіла, от другий, може, грам 450, я не знаю. Ну, будемо пробувати далі ковиряти вже на ківочок. Це що, я так поплавок задовбусь перев'язувати. Он. О, черговий раз вилетів. І один, і той самий. Цей другий сидить. А оцей кабанчик вистрибує. Це вже третій раз. Бунтар такий, да? Ого! Так, а що там ківок? А, трохи заплутався. Я ж кажу, калібрований карась. Це просто капець. Тільки що взагалі, ну, ситуація, яку я не зрозумів. Я ж на дальняке, получається, ну як на дальняке, на витягнутій руці ловлю, дуже незручно. Щас я візьму карася, да розкажу. Ох ти шо! Слухай, ну він в руці виглядає просто мега зачетно. А той бунтар, ну реально, один із цих двох. Глянь, вистрибує. Карась дуже класний. А що до ситуації? Ти що? Просто кивочок поправляв, тому що там, виходить, я кладу на водорослі, да, а чуть-чуть дальше, буквально на 5-10 сантиметрів, вже така ямка. Я поклав на водорослі, думаю, переложу його, щось кивок струшував. А він там уже сидить. <laughs> Прикинь. Третій карась. Друзі, як я вам зазвичай кажу, що три карасі – це вже рибалка, це вже ти не зря поїхав, не зря сидів. Блін, ти що, ну в баканчик зараз ще мені налють води, треба підзастігнути. Розмір просто чудовий. Клас. Ти що, прям кайф. Кайф ще в тому, що сьогодні вечірок, ну, під поплавочок, то що надо. Сидиш взагалі, тут штіль на цьому залівчику. Клас. Птички десь тільки за спиною співають. Ти що, ти що? Клас. О, от саме такою атмосферою я з вами завжди хочу і ділитися. Риба рибою, ви знаєте, риба нікуди не дінеться, її може бути більше або менше. От. Але саме отакі от моменти мені заходять більше всього. Іди сюди.
Просто в льот. Хорошо. Да. Ось тобі і три карасі. Це тільки-тільки опустив кивочок. Взагалі один в один. Та ти що? Дуже класний, дуже якісний карась. Так, а ну 0,18. А, ні, тут не 0,18 ліска. А може і да, дуже схоже. Ну, 0,18 підіймати ще можна карася. Ну, цей трохи менше. Ну, 450. Ну, всі за 400 грамів. Так, воно так, вам не дуже видно. А от якщо поближче показати, бачите, як виглядає в руці. Клас. Фух. А як все починалось, да? Перша година взагалі. Сидів таке, годину просидів, я ж вам казав. Думав уже петлять звідси. Взагалі не звідси, а додому. Думаю, це я приїхав уже свинячий голос. Типу, треба було зранку їхати. Ну, коротше, <laughs> коли не клює, мислі такі посіщають. Дуже різні. Фігня всяка в голову лізе. А треба було всього-навсього зачекати, поки карась підойде. Бачите, година. Не то, що підійшов, залетів на корм. І зараз я його, ну, доволі таки успішно почав ловити. Ну, тільки, на жаль, звісно, хотілося поплавком посидіти, але тут не варіант, що я три рази обривався. Це таке, в'язатись сидіти. От що там казати про поплавок? От бачите, якщо я з кивком рвусь. Іди сюди. Ой, ой, ой-ой-ой. Ой, який красавець. Ти що? Я думав, на сьогодні вже і все. Ух, та це, мабуть, самий крупний. Я думав, на сьогодні вже і все. А ні. Ох. Ну, можливо, не самий крупний, а можливо, і самий крупний. Я ж кажу, вони плюс-мінус тут однакові. Блін, ну от гачки. КР-21, декой. Вчепився і все. Там не то, що на сход нема шансів. І відчепити не можеш руками. Ой, плюс один. Дивіться, який красавчик. П'ятий. 5 карасів.
Пам'ятаєте кульку оцю, що я зліпив, щоб освободити відро? От, я її всю викормив. Тому що бачу, пузирики все, перестали йти. Десь риба діла. А, і все, і мелоч підійшла. То, що підійшла мелоч, це, в принципі, і каже прямим текстом про те, що карась відійшов. Тому що от опустив, да. Якщо мелочі нема, то нема. Покльовка, карась. От. Отак от. Ну, докормився. Це про те, що хотів сказати. Фух, клас. П'ятий карась. І всі ж карасі. Ти шо, прям? Сейчас просто парочку дістану. Та да, мабуть, оцей крайній, ну, це за пів кіла. Всі ж карасі, гляньте, які. Прям дуже гарні карасі. Отак от, от тобі і последній. Тихо, тихо. Головне сразу не дать в коряги уйти. А тепер поверху його провести до нас. Ти шо, деньок? Хорош. Паровози, які клюють. Та ну ти шо? От коли карася страшно ліскою підіймати, це вже, да, це вже говорить про якість риби. Просто калібровані кабани один в один. І розумієте, в чому прикол? Прикол в тому, що я їхав сюди саме з розумінням того, що тут буде карась ладошка, менше ладошки. Да, він буде клювати непогано, але, ну, розмір такий собі, знаєте. Не, навіть не середній, ну, для карася дрібний, я би сказав. А тут приїжджаєш і такі кабани клюють. Да не в льот. Ти що? Сюди б вночі посидіть. Може, вночі б тут було б цікаво. Да. Кстати, у мене ж нічні поплавочки є. Пам'ятаєте, я ж покупав з батарейками, там такі гарні-гарні. А, так а що ж поплавочок? Чуєш, тут з поплавочком, ну таке собі. Може зробити та запатентувати нічний боковий кивок. <coughs> А чо, прикольно.
Чом би і ні? Та ти що, бешені коні якісь. Всю воду вихлюпали вже. Ну що ж, друзі, мені здається, на сьогодні наша риболовна пригода вже завершується, тому що елементарно вже доволі таки сіро. Камера ця вона не передає, тому що вона освітлює нормальне відео. Класна матриця, класна камера, це їй тільки в плюс, але зараз реально вже сіріє. Скоро буде темніти. Давайте трошки ближче я покажу розмір карася, який у нас сьогодні був. Ну от, майже весь один в один. Ой-ой-ой, які красені. А оцей, мабуть, ще більший. Да. Зараз я візьму отак от в ладонь. Та ну взагалі класний карась. А брати рибу я з собою сьогодні не буду. Неохота з нею мороки. Випущу. Ви знаєте, 6 карасів сьогодні я піймав. Плюс 6 карасів от сюди, в цю водойму, і наступного разу, хоча б на трошки, але шанс піймати більше риби буде. Можливо, буде трудова, дуже трудова рибалка, да? А чим більше риби у водоймі, тим, відповідно, більше шансів її піймати. Так що плюсом нехай підростає. Наступного разу я, скоріш за все, також його відпущу. Нехай підростають і будемо ловити через там 3 роки вже не півкілошних карасів, а кілограмових. Ну, якщо він до кілограма доросте, якщо його хтось інший не піймає. Коротше, як про мене, рибалочка сьогодні вдалася на всі 100%. Я, ну, чесно, очікував, що буде, да, я розумів, що буде карась, але я не очікував, що буде карась такий класний. От каряшка сьогодні спрацювала 100%. Так, наступного разу щось цікаве я придумаю, а з вас, як зазвичай, лайкос і коментар під відео. Ваші коментарі я читаю, буду намагатися на кожен з них відповідати. На сьогодні все. Всім миру, мирного неба. Бувайте!